Учасник Майдану та екс-нардеп Михайло Гаврилюк став відомим на всю країну після скандального відео з беркутівцями. Мужньо витримавши знущання силовиків, він став національним героєм і отримав прізвисько КОЗАК Гаврилюк. За наступні одинадцять років Михайло пробував себе у політиці та бізнесі, трапляв у гучні скандали, зникав, та все одно залишався вірним захисту України. Телеграф крапка ю а вирішив з'ясувати, де зараз козак Гаврилюк і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Михайло Гаврилюк народився у сімдесят дев'ятому році в селі Ярівка Чернівецької області. У листопаді тринадцятого року, дізнавшись про побиття студентів у Києві, він приєднався до протестів і згодом став козаком четвертої сотні самооборони Майдану. У січні чотирнадцятого року чоловік зазнав нападу бійців спецпідрозділу «Ягуар». Силовики побили активіста, змусили його роздягнутися у десятиградусний мороз та записали приниження на відео. Втім, Михайло не здався і навіть втік із лікарні, щоб повернутися на Майдан. Щойно ролик розлетівся мережею, активіст став одним із символів революції і національним героєм. Через його мужність, колоритну зовнішність та фірмовий оселедець йому дали прізвисько КОЗАК Гаврилюк. Після Революції Гідності Михайло пройшов до парламенту від партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». Хоча чоловік намагався влитися у політику, його кар'єра не складалася. Гаврилюка критикували за відсутність вищої освіти, некомпетентність та використання суржика. Деякі навіть дозволяли собі кепкувати з нього, називаючи найбіднішим депутатом. Сам козак позиціонував себе як людину з народу, яка не бере хабарі і живе на одну зарплату. Усі закиди Михайло сприймав як стимул до самоосвіти. Він вивчив Конституцію, зайнявся покращенням української мови та намагався брати участь у законотворчості. Зокрема, Гаврилюк намагався врятувати будинок творчості композиторів Ворзель.